Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і сьогодні, ні, вчора, вчора, вчора сталося неймовірне, легендарне. Я пішла в Екшен і купила собі, і вирішила, значить так, треба, треба вже почати, почати вести особистий щоденник, бо я настільки зностальгувалася цими всілякими заповнюваннями. Можливо, зараз зміню камеру. Um, спробуємо, спробуємо. Як воно? Щось воно так криво стоїть, блін. Коротше, не варіант, не варіант, тому що хірово це має вигляд. Коротше, я купила, по-перше, блокнот. Там? Тут пише прям My Story. А, ось такий от. Я тут вже одну сторіночку записала. Таке в лінійку. От. Можете подивитися. Така от одна сторіночка вже є. От, і що я для нього купила? Звісно, це дуже мало, дуже мало для нього, але все-таки ж щось є, вже якийсь початок. Так, перше, що я бачу, це отакі от стикери. Наклеєчки, стикери. От, зараз покажу. На вулиці вже співають пташечки, хоча це тільки лютий і початок лютого. Але ви подивіться, ну, вау! Я, до речі, купила, ну, типу, все зелене. Щось у мене такий настрій був. От, далі я купила от такі от скотчики. Тут ще були наклейки, далі їх покажу обов'язково. От, можна побачити, які тут скотчі. Звісно, їх мало, але вже щось. Далі, звісно, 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 наклейки. Я без наклейок нікуди. Я відома всім персона, тому що в мене був величезніший альбом, ну такий от, і ще один альбом з наклейками. Я просто завжди була а, повелі... повелительницею наклейок. Тому я купила собі три упаковочки, вони ще ззаду. Проберемо. А, осінь вже пройшла, Геловін також, але я купила собі на майбутнє такі от осінні-осінні наклеєчки. Далі отакі от, не знаю, такі от естетичні. А, зараз. Далі я купила отакі от наклеєчки.
І що стояли в скотчах. От такі от вони. Тут дуже їх багато, от прям. І, типу, оцей наборчик, зараз я вам скажу, скільки коштував. Взагалі можна подивитися все, що скільки коштувало. Сада налепек. Сада налепек, мені здається, це буде оце, і це коштувало тридцять сім е, корн. Е, Сешіц. Це щось з налепками. Оцей коштував сорок корун. Е, декоративні скотчики коштували п'ятдесят сім. Далі познаваці блокнот <laughs> коштував сорок сім корун. Так. От, плюс в мене є тут усілякі такі от стикерочки. Далі а, усілякі маркери, а, блискучі ручки. Плюс я від своєї сестри ще позичила там один маркер синій, голубенький такий. Але хочеться купити зелені саме. У мене такий настрій на зелений колір, блін. Тому що, ну не знаю, якийсь, якийсь такий от прикольний, це бірюзовий, типу. М-м. От. Це все з моїх покупок, тому що, ну, е, я собі дала ліміт на двісті корон. Це в мене, типу, вийшло десь в сто п'ятдесят. сто вісімдесят корон там. сто вісімдесят корон. От. М-м- і все. Тепер можна робити усілякі прикольні сторіночки, розгортки. Ну, коротше, я дуже рада, що я почала це, тому що, ну, я вже е, декілька років хочу завести собі особистий, особистий щоденник, але ніяк не наважуся витрачити на нього стільки бабла, тому що я знаю, якщо я почну вести особистий щоденник, все, все бабло піде на наклейки, стразики, фломастери, стикери, скотч декоративні, все піде сюди, в цю книжечку. От, а ще е, я трохи тупанула, ну мені просто сподобалося через колір, та? Треба було брати з резинкою, тому що далі в мене він буде отакий от, та? Тому що в мене вже були два особисті щоденники, я знаю, що це таке.
Все. Все, все, все. А, плюс я вже, типу, декілька ідей маю, як оформити оцю сторіночку. Я її сто відсотків пофарбую в якийсь колір. І тут буде про мене. Так? Тут буде моя світлина, якась біографія. От, ну, коротше, все, як робила я а, в своєму особистому щоденничку дві тисячі... Я не знаю навіть якому. Я знаю, що в шостому класі сто відсотків його мала. Не знаю, дві тисячі вісімнадцятий рік, можливо, можливо. Та, дві тисячі, та. У дві тисячі вісімнадцятому році, дві тисячі вісімнадцятому році, році я почала його вести. От. Тому новий щоденник, нове життя. Новий щоденник, нова історія життя. Все сюди. М-м, просто, ну я така рада. Я, знаєте, я ще подивилася оці старі видива про заповнювання особистого щоденничку. Ми там постійно мали якісь такі от штучки, які розгорталися. Там треба було щось відтирати. Ну, я знаю, я знаю, що тут такого не буде, можливо, але щось естетичне, щось, щось, що до душі мені припаде, те тут і буде. Тому побачимо. Все. Це, в принципі, все. Я обов'язково ще підключуся, коли я буду робити якусь сторіночку, коли я буду робити оце. Оце тут можна буде зробити, типу, зима.
Поки я це все роблю, я розкажу, що я, на жаль, не дочекалася до того моменту, поки я зроблю головну сторінку і випускаю видво з таким недоробленим, тому що я все-таки ж зроблю його в окремому видиві, бо мені просто ледачо піти і замовити оцю світлину свою, замовити світлини для друзів і так далі, тому що це не тільки оця головна сторінка буде, а далі ще ви побачите, тому це все буде в окремому видиві. І наперед хочу сказати, що мені абсолютно не подобається, як я заповнила цю сторінку. Мені абсолютно не подобається, як я заповнила весну, тобто ця сторінка ще ок, але весна, ви якраз можете зараз бачити. Ну, це жах, ну, просто мені треба скіл набити, і я вже набила, мені просто, знаєте, не вистачало матеріалів, не вистачало ідей, а зараз, типу, з цим все ок. Зараз мені набагато подобається, як я заповнюю.
Oh my God.
Mm-hmm.
Ви ще й докупили? Чи ні?
Ні-ні, стирала.
Ой, як вам що вам?
Супер.
Wine? Вино?
Вінтер, блядь!
Вино, лише вино, лише вино.
А, фух, дура. Ти мене заговорила, блін.
Ти сама взяла, е.
Він Т. Р. Т. Він Т. Р. Що, на курси? Чи ще рано тобі?
Збирайся ж.
Вінтер!
Вино. Я за вино.
Ну, на цьому моменті я зрозуміла, що все погано, треба якось виправляти ситуацію. Тому щось то я отут, коротше, чаклую, повний треш, мені взагалі не подобається абсолютно. Я вирішила написати, коротше, всі події, які відбуватимуться е, в зимі. Але anyways, ну, коротше, ну, таке собі мені, чесно кажучи, взагалі не подобається, але ще норм, ніж весна.
Тому це окрема рубрика «Мій особистий щоденник». My story.